У Чернівцях презентували бюджет громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Попередньо він сягатиме понад чотири мільярди сімсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Це на шістнадцять відсотків більше, ніж у цьогоріч. Документ мають затвердити на найближчій сесії міськради. Тож куди, на думку містян, потрібно спрямувати цей кошторис у першу чергу? Дізнаймося разом.
Так як я вчитель, то на освіту. В першу чергу. Медицина має бути рядом. А далі що? І всім людям потрошки.
Ну, мені здається, це більше розвиток якоїсь певної інфраструктури і, типу, покращення самого життя людей. На рахунок дорог я вже нічого не буду казати. У нас дороги пробивають кожні п'ять хвилин.
Ну, думаю, в першу чергу військові. Ну, я поки не вважаю, що поки війна в країні, треба тратити ці гроші на, ну, на дороги, на транспорт.
Давайте, бо ця війна закінчилася, раді Бога. Це щось людям трошки підкиньте на праздники, це, це все, що більше.
Військова допомога – це в першу чергу, бо це дуже важливо. І певно, що освіта, можливо, більше виділення державних місць.
Напевно, на медицину або освіту. Медицина – це, напевно, таке саме першочергове.
На армію.
На укриття. Якщо по Чернівцям нормально вдарять, то це буде біда.
Дороги не робили і до війни не робили. А зараз під час війни робити дороги. Ліпше війну б прекратили.
А куди потрібно спрямувати бюджет громади, на вашу думку? Пишіть у коментарях.